Коротше, всім здорово, сьогодні ми будемо грати в штурм в соло режимі на сьомій карті. До речі, всім дякую, хто підписався, нас вже три тисячі підписників, йдемо до цілі п'ять тисяч, тому підпишись, постав лайкос і погнав в катку, щоб довго не затягувати відео. Так, запускаємося зразу, я, чек- я десь запускався плюс-мінус десять хвилин і ледве запустився, я вже задовбався трохи чекати, тому біжимо зразу на боса. Прочекаємо бос, но в нас бос живий, тому, коротше, просто відкриємо, напевно, оружейку і підемо далі. Там перша оружейка і цей, підемо, напевно, на пояс. З оружейки нам нічого, йдемо, коротше, зразу на пояс. І треба буде ще тут зверху нам відкрити оружейку. Ну, перше збігаємо на пояс, тому що нам треба якісь хаєшки, моліки. А може ми якісь щось і броніки знайдемо. І підемо тоді вже на радік. Бо буде без шансів, у нас тільки один дробаш, на початку нам дали вісімдесят п'ять патрон в запас. То взагалі ні про що, тому просто біжимо. Так, ну, типів я поки не бачу. Напевно, типи вже давно в радіку, тому що це пішла двадцята хвилина. Так. А! Ні, стоп. Тип. <laughs> Назад. Ну, у нас його без шансів закрити, тому просто зараз почекаємо, поки він піде. Треба буде тут сховатися під низом. І, коротше, чекаємо, поки тип піде, бо без шансів. Тип прям тут в упорі, я не знаю, типа, може він піде звідси? Він прям над нами ходить. Якщо він стрибне, то нам ж, звісно, габела. Прям над нами стрибає. Опа. Давай, давай, йди, йди, йди. Тип, походу, коротше, пішов. Я почекав ще пару секунд. Ну, типа, я не чую, не бачу, тому, напевно, тип пішов. Зараз почекаємо, може щось він лишив тут таке, то, що можна залутати. Ну, у нас цей поломаний, якісь відкриті. Може, якийсь трупік буде один. Да. Походу, ми сьогодні без трупів і без хейшок. Так, залазимо наверх, зразу відкриємо оружейку. Так, і відкриємо ще тут, напевно, оружейку знизу. Чим більше оружейок, тим більший шанс, що щось випаде. Тому відкриваємо. І падає тут та пулік, МГшка, імба. Пулік улучшений. Ну, я думаю, це прям кайф. Пулік улучшений, можна вже щось з ним і зробити. Я зараз ще тут зверху відкриємо. Подивимось, що нам тут випаде. Так, перезарядка і відкриваємо. Дробаш, звісно ж, скинемо зараз, якщо щось випаде. Опачки, петушок і патрони забираємо. Блін. Коротше, все. Ну, в принципі, в нас є шанси всі, щоб закрити. Типа, в нас МГшка і улучшений петух.
В принципі, всі шанси є. Зараз попробуємо, звісно, закрити, тому що такий шанс не треба просирати. Ну, у нас чорну дверку відкрили. Так, біжимо поки на факторі, прочекаємо, чи взагалі є типи. Так, біжимо. Оп. Тіп є, тікаємо. Напевно, він нас почув. Треба буде зараз тут покристи, почекати. Хоча він відкриває, походу, кейс. Ну, він там вбиває бота. Так, це що за труп? Опачки, аптека, постіка. Аптеки, бусти, норм. Звісно, беремо все з собою. Так, ну, напевно, давайте обійдемо його і полетимо по канатці. Так, що в нас по типу тут? Ну, поки я нікого не чую. Там інтересно, де тип. Тут прям трупів дофіга я побачив. Так, забираємо все, то, що нам треба. Бусти всякі ці шприци. Так, тут бот тохле, нічого. Ну, типа, поки я не чую. Хз, відкриємо поки цей. Опачки. А до нас хтось біжить. З Радіка, походу. Це, походу, з Радіка цей тип. Він... А, цей тип знав про нас, прикол. Я навіть не поняв. Так, шостий шлем, джишка і забираємо всю Радік. Весь Радік забираємо. Так, зараз треба буде це все поставити собі. Петух, напевно, скинем. Петух нам не треба. І зараз долутаємо весь Радік в сейф поставимо ще. Там все, погнав долутувати. Так, все забрали. І можна йти далі на Радік. Жалко, що нам бронь не випала. Без Радіка буде тяжко, но окей. Так. У нас ще один тип по шагам. Спереду десь. Зараз треба буде йому хаєшку, напевно, загріти. Вже він тут. П'ятерка. Вже пізно хаєшку гріти. Забираємо його ждишки. Ем, червоний, до речі. Так, шостий рюкзак, патрони і армійський жетон. Тип, походу, взагалі тільки ніч... навіть нічого не залутав, походу, тільки зайшов Радік. Ну, жалко, що бронік не випав. У нас не буде ткані. Відкриваємо перший сундук. Фіолка. І йдемо на ракети.
А тут що в нас? Ну, типів немає, ракети залутані, є один кейс. О, до речі, там вроді лежав четвертий бронік, якщо я не помилився. Два планшета. Та четвертий бронік. Патрони, опачки. Тут ще трупи, четвертий рюкзак. Вектору. Єма, тут ще радіка треба залутати. Зараз прийдемо, залутаємо, опачки, ще трупи. Зараз прийдемо, залутаємо, тільки треба збити нам травилку і йдемо далі. Так, тут на що? Тут нічого в нас. Так, тут у нас патрони, армійський жетон, планшет. Забираємо це все. Так, опачки, з оружейки тут СКС вишка, нормально. Так, другий бронік, напевно, заберемо обвес. Так. І все, а тут що за труп? А тут або там. Зараз обмін зробимо. До речі, в нас їздить танк. Майже ікс два випало, ну півтора, окей. Так, комп у нас залутний і бос у нас, що по босу? Нічого, заберемо, напевно, четвертий бронік заберемо. І побігли. Так, ми вже уходимо. До речі, тут якісь реси лише. Опачки. Єма, тут, звісно, типів закрила. Да, ну тут, звісно, фейти були. Опачки, фіолка. А фіолку ми, напевно, заберемо. Бронік скинемо зараз. І шприци теж нам не треба то. І залутаємо, напевно, фіолку. Так, фіолочка, йди сюди. Так, і ще щось треба скинути. Ну і патрон скинемо. Так, і долутаємо фіолку. Ох, і сім хешок. Так, і долутаємо фіолку. Так, тут у нас нічого, тут у нас фіолка, фіолку забираємо. Тут у нас нічого, патрони. Так, ну і, коротше, нічого, можна йти далі. Так, вбиваємо, зараз заберемо танка. Так. Давай, не бушуй танк. Йому зараз жопа. Ух, ёпте. І майн зносить хп. Мінус хата тупо. Так, забираємо танк уже. Все, забрали танк і погнали лутати його. Так, груда. Гру... А де груда? О, що, дві груди? А ні, це, походу, баг, коротше, був. Да. Одна груда, я вже подумав дві груди. І виходимо на вихід. Да. Так, ну, в принципі, ми залутали так дофіга. Зараз подивимось, скільки взагалом залутали. Так, залутали чотири і п'ять. Нормально. Ну, в принципі, там ще червоний, так, пройдемо і все. Так, коротше, всі, хто додивився до даного кінця, дякую за перегляд і до